Це відео, попри те, що це буде порівняння мого першого та другого досвіду Віпасани, буде трохи коротше, ніж ось те вступне, тому що в тому вступному дуже багато моментів, про які мене питали різні люди, про те, як це відбувається, що, як. Дуже багато питань виникає, відповідно, детально розповім, тому що де вірогідність того, що ви дойдете і дочитаєте там на сайті Віпасани, я не знаю. Ось. Отже, мій досвід Віпасани, особисто мій досвід. Одразу зізнаюся, другий раз мені було на порядок простіше, ніж перший. Простіше в чому? Тобто ви вже знаєте, що це медитації по 10 годин на день. Не безперервно, з відпочинками, але часом тобі це, ну, як мертвому припарк. В плані довго сидіти, особливо коли доходить справа до практики адітани, коли ти непорушно сидиш протягом години, тобто ти береш, реалізуєш свій намір стосовно того, щоб знаходитися в медитаційній залі і годину нерухомо, не змінюючи положення ніг, рук і не розплющуючи очі, залишатися в цьому положенні протягом години, це може бути мега складно. Я це помічала на багатьох людях і на собі в тому числі. Так ось, першого разу, коли я була на віпасані, це було складно. Тому що, якщо в тебе немає класної подушки для медитації, з якою ти вже не здружився, тобі взагалі якусь дали, або ти без подушки пробуєш, це може бути дуже складно. Може бути дуже складно. Тому класно, коли ти періодично навіть хоча б медитуєш. Навіть. У тебе є подушка, ти знаєш, як на ній тобі краще сидіти, і ти вже вкусив, ти точно знаєш, яка поза для медитації у тебе найзручніша. Однак не факт, тому що навіть найзручніша поза через півгодини може тобі здатися пекельно незручною, і тобі захочеться її змінити. Так ось, от першого разу, коли я була на віпасані, от у мене було саме так. А другого разу я практично на другий день викусила, яка поза для мене найкраща, і я в ній знаходилась. І от в ній знаходитись, це доставляло найменшого дискомфорту колінам, що дуже важливо. Але навіть не стільки колінам для мене. Ноги мої не затікали, тому що коли я це спостерігаю, тобто є над чим подумати, коли я практикую медитацію просто в буднях і в тій же самій падмасані тривалий час не можу сидіти саме через те, що настільки німіють ноги, що ти просто такий: о, ні, ти прям не відчуваєш їх зовсім. І, власне, сидіти годину в падмасані поки що не готова. Відповідно, я для себе вибрала, наприклад, сідхасану, і вона для мене ідеально, ідеально підходить. І от в порівнянні з моїм першим разом, другий раз мені дався легше в плані сидіння, хоча подушка, я вам скажу, взагалі в мене була не для медитації, вона така просто, щоб сидіти було зручно на стільчику, я її пристосувала, там ковдрою обгорнулася. Ось. Мені було легше другого разу. Чому? Тому що я зміцнила своє тіло. Я міркувала, до речі, про це, що я правильного зробила раніше, що зараз мені легше. От раніше я практикувала асани для того, щоб мені легше сиділося в медитативному положенні тривалий час. І це тривалий час, дійсно тривалий. Сидіти було не складно, тому що м'язи мого тіла були підготовані до. І от, власне, про що мені хотілося сказати раніше ще в попередньому відео, про те, що та вже якось не дуже є сенс якісь вправи робити зараз, є сенс робити їх заздалегідь. Готувати свій м'язовий корсет заздалегідь, розкривати свої суглоби, особливо кульшові, працювати з тазом. Є сенс заздалегідь для того, щоб потім, коли ти сідаєш медитувати, тобі було нескладно. Тому що як людина, яка тривалий час працює з людьми, і яка минулого разу цю помилку робила, коли ти там намагаєшся якісь робити вправи, ти хочеш зробити собі легше, але ти напружуєш м'язи, і вони можуть спазмуватися, і тоді, коли ти сідаєш медитувати, то ти робиш собі гірше. Тому я зараз як на правах колись тренера, а потім і масажиста, і інструктора з йоги скажу: займайтесь своїм тілом, своєю фізичною підготовкою регулярно. Якщо говорити про йогу, якщо говорити про 8 сходинок йоги, то, власне, перші 4 сходинки яма, ніяма, асана, пранаяма нас готують до того, щоб потім ми могли сидіти і медитувати. І от асани наші готують тіло для того, щоб ми потім могли з рівною спиною тривалий час сидіти і медитувати. Практикуйте асани з розумом. Отже, що ще? В порівнянні з першим разом, мій другий раз мені був складніше В кількості картинок, які в моїй голові просто вирували. Перші, напевно, днів 5. Ось тому ще один з моментів. Не варто покидати віпасану раніше. Зовсім не варто, а варто залишитись на всі 10 днів. Чому? Тому що можна не дочекатися того моменту, коли це все закінчиться, або хоча б послабиться. Тому що покращення воно коли? Якщо ми думали, наприклад, 100 думок на хвилину, а стало 50, або навіть хоча б стало 90, то це вже покращення, ми вже досягли певного результату. Ми просто можемо його не отримати, якщо поїдемо раніше. І от стосовно цих картинок. Перші 5, ну добре, перші 4 дні картинки – це просто безкінечне кіно. <laughs> Просто мільйони різних думок, ситуації з майбутнього, які мозок малює, потім події минулого, а ще дискомфорт, який таки виникав в тілі, але це більше не про те, що там щось не так з м'язом, а просто є певні ділянки, які в той чи інший момент давали про себе знати, а потім зникали, а потім з'являлися інші. І не тому, що там щось не так, а тому, що все в цій природі мінливе. І зараз може бути складно, а потім може бути легше. Отже, про картинки. Цього разу це було просто таке, от, просто наче хтось калейдоскоп прям накручується, це прям таке яскраве. А минулого разу було навпаки. Я обговорювала з іншою дівчиною, у неї було навпаки. Так ось, перший раз це були якісь такі пласти, якась велика картинка, яка тобі просто висить в голові, і ти її опрацьовуєш. Отак оце було. І ось такими пластами, якісь навіть там події з минулого, далекого дуже минулого. От воно просто висить і нависає на тебе, і ти за цим спостерігаєш, воно нікуди не йде. А цього разу я спостерігала <laughs> оцю постійну зміну. Це було шалено. <laughs> Це було незвично. Але ж ми що? Ми спостерігаємо речі такими, як вони є. В тому суть віпасани. Стосовно ще відчуттів в тілі, то що я говорила, в цей раз, в цьому своєму досвіді, якщо і виникали якісь відчуття, то вони були неприємні. Моментами прям дуже, наприклад, там хотілося щось шию поправити, або в лопатці, наче тобі хтось вставив яку-небудь спицю, знаєте, для в'язання. От таке було відчуття. То минулого разу, якщо виникали відчуття в тілі, то це було відчуття, наче тобі спис ставили в ту саму лопатку, і він стерчить у тебе там, зайшов <laughs> через ключицю і вийшов десь у тебе біля тазу. Отаке було прям. Вони були більш громіздкі ці відчуття, і їх насправді було складненько проживати.
Але ми ж спостерігаємо речі такими, як вони є. І от другий раз, через те, що ти, в принципі, знаєш, що все мінливо, в тебе вже є такий досвід, то ти сидиш, спостерігаєш, як би то комфортно чи некомфортно не було. До речі, про комфортно чи некомфортно. Відчуття і думки, і емоції, це все ж виникає, поки ми сидимо. Вони могли бути як такими, ну, не дуже приємними, правда ж? Не покайфуєш. Але бували і навпаки. Такі які-небудь, о, такі, вау, це в цьому б залишитися. Або яка-небудь думка така прям геніальна, ти такий думаєш, зараз би її виписати. От тому її не варто <laughs> брати з собою блокноти, щоб її не виписувати. Тому що в такі моменти все здається геніальним. Але що? В тому і суть практики. Ми не прив'язуємося не до того, що ну, болюче не дуже приємне або зовсім неприємне. Так і не прив'язуємося до того, що дуже приємне, фантастично красиве, миловидне тощо. Тому що ми споглядаємо речі та процеси такими, як вони є. Що ще? Власне, якщо говорити про графік, для мене не проблематично було. Для мене, в принципі, не проблематично вставати рано вранці. Єдине, що я знала, що цього разу це може відрізнятися, мій попередній, до речі, досвід був 5 років тому. Ось, я вагалася і думала, що, можливо, мені буде важко вставати, але ні. До речі, якщо виникло питання, як же ми пробуджуємося і взагалі як ми знаємо, куди що йти, якщо немає у нас ні телефона, ну, можливо, годинники є, але які просто показують час, то діє система гонгів. Один гонг будить нас зранку, інший гукає нас на сніданок, інший ще говорить про закінчення чи початок медитації. Ну і, власне, ми орієнтуємося на той розклад, який висить у холі. Пробуджуватись для мене було не проблематично ніколи так рано. Я вагалася, чи мені буде легко цього разу. Чому? Тому що, наприклад, був такий досвід, коли ми всі з вами дружно прокинулися 24.02.22 року зранку зовсім під неприємні звуки, і це було приблизно в цей самий час. І, знаєте, я трохи побоювалася, так і скажу, що чи не буде це для мене якось не дуже. Ні, все добре. І знаєте, я вам скажу, що пробуджувати зранку тепер іще легше. Чому? Тому що коли ти пробуджуєшся і йдеш практикувати, це Кардинально відрізняється від того, коли ми тоді пробудилися. Ну, насправді. Єдиний момент, до речі, <laughs> варто це зазначити, що Віпасана проводилася під Києвом, я не буду вказувати точну локацію. Ось, і наші сусіди не давали про себе забувати навіть на ретриті. Це було дещо несподівано, навіть, наприклад, від першого разу, коли ти там ввечері лягаєш вже спати, але потім прокидаєшся під роботу ППО, або спостерігаєш, як збивають шахед, або під час це нашої останньої ранкової, в 11 день ранкової медитації в загальній залі, коли ми все сиділи і десь потужно прилетіло, і це все було прям чутно. Тобто це сприймалося таким чином особисто моє. Якщо ви були також на цьому ретриті, ну поділіться, будь ласка, як ви це сприймали, як ви це проживали. Це важливо. Ось, то це сприймається як оті думки, які виникають, як оті емоції, які виникають, або відчуття в тілі. Тобто є якийсь зовнішній фактор, ти його сприйняв, і ти з цим працюєш. Ти слідкуєш за тим, як це відбувається в тілі. Воно там бахнуло, в тілі це відобразилося, і ти слідкуєш за тим, де воно виникло, куди воно пройшло, і ти просто спостерігаєш речі такими, як вони є. Це потужно. Чому мені було ще другий раз легше? І це дуже важливий момент. Тому що у мене після першого разу, ні, не одразу, після віпасани. До речі, зазначу, після першого свого разу я дуже сильно захворіла. Власне, і після другого разу я також захворіла, але не дуже сильно. Таке спостереження. Спостерігаю, занотовую. Отже, і після першого разу я не одразу практикувала віпасану кожного дня після ретриту. Після свого другого разу я продовжую практикувати, тобто я це не закінчувала. Але що найголовніше, після початку повномасштабного, коли я навчилася на інструктора з йоги, єдина техніка, яку я, навіть я вам скажу, несвідомо, підсвідомо обрала, яку я практикувала, це якраз не цілком віпасана, але однак періодично була вона, але частіше це була одна із складових, коли ми практикуємо на віпасані віпасану. Ось, це була анапана або анапанасаті, коли ти споглядаєш своє дихання.
Яку я практикувала сама від 22-го року літа, яку я давала своїм клієнтам, розповідала про неї іншим людям. І коли я приїхала на Віпасану, то мій мозок, звісно, такий, знаєте, це така підстава, такий, трохи йому було нудно, тому що ми ж це ж практикували, але від того було і легше, тому що ти не зовсім з нуля. Ти знаєш, як це працює. Однак ти довіряєшся цій техніці і ти робиш так, як говорить вчитель, так, як говорить в записах Гоєнка. І ти продовжуєш практикувати. І ти занурюєшся глибше в цю практику, тому що в тебе є 10 днів, у тебе є 10 годин на день, коли ти не відволікаєшся на помити посуд, там когось нагодувати, прибрати, кудись піти, з кимось поговорити, щось почитати. Ти занурюєшся у практику. І це дивовижно. І от те, про що мені хочеться сказати, що віпасана і ось ці 10 днів – це прекрасно, як і будь-які ретрити, ну окей, майже будь-які. Але без вашої, без моєї особистої практики після віпасани діла не буде. Побачити більше результатів, глибших, копнути глибше і в себе, і в практику, можливо, тільки коли ми продовжуємо її практикувати. Коли ми робимо її частиною свого життя. Це як прокинутись зранку і випити склянку води. Це стає таким же самим природнім, як зробити це з водою. І от коли ми продовжуємо це робити, ось тоді можна спостерігати певні зміни. Знаєте, я жалкую про те, що у мене був такий довгий проміжок між першою та другою віпасаною, трохи жалкую. Чому? Тому що такі, на деякі речі я б могла б реагувати інакше. Якби не підзабувала там би одразу після першої віпасани на практику свою власну, ось щоденну, і занурювалась би більше. Але тоді я пропустила, тому що там був ковід, потім вторгнення, і якось не складалося. Але з літа того року я про неї задумувалася, і таки на третій раз я до неї потрапила. До речі, про потрапляння на віпасану. В Україні зменшилась кількість наборів на курс, і це логічно, з огляду на події.
І потрапити на курс може бути складніше. Тому, коли ви зайдете на сайт і захочете зареєструватись, коли побачите, там реєстрація відкривається, прикладом сьогодні 3, 4.10. Вона відкривається о 7 ранку. Не повірите, але отоді о 7 ранку треба хучіш сідати і заповнювати анкету. Якщо ви старий студент, ну, зволікати також не варто, само собою. Одразу сідаємо і заповнюємо. Але старим я не розповідаю, вони і так все знають. Ставимо будильник, вчасно сідаємо і заповнюємо. Подивитися приклад цієї анкети, щоб, наприклад, підготувати певні дані, можна, там, наприклад, на інших курсах. Цілком. Відповідно, коли ви зареєструвалися на Віпасану, вам згода про те, що ви потрапили на курс чи ні, чи, наприклад, ви у списку очікування, протягом тижня приходить, і ви про це дізнаєтеся. Але точно, якщо ви хочете потрапити, от зволікати не варто. О 7 ранку починається, ми о 7 ранку вже стоїмо на сайті і заповнюємо цю анкету. Хутко заповнюємо анкету. Це дуже важливо. Так. А напевно, все. Напевно, по моєму досвіду, мені вже сказати більш нічого. Особиста практика має значення, і її важливо після віпасани дотримуватися, тому що це дасть результат, коли ми поїдемо наступного разу, ми це побачимо, і в житті ми це будемо бачити, і ті, хто проходив вже не одну віпасану, вони вам точно це підтвердять. Ось, про те, що готувати своє тіло до віпасани і взагалі до життя в цьому світі, щоб зі своїм тілом дружити, варто і потрібно регулярно. Ви можете підготуватися, з собою взяти зручну подушку для медитації. Якщо я вам залишу посилання на тих, у кого я брала і сама рекомендую. Отже, запастися, наприклад, ковдрами чи там, шарфами для того, щоб було зручно сидіти в медитаційній залі і, наприклад, не холодно, якщо ви мерзнете. У мене ж, наприклад, інший момент. І першого, і другого разу свого, <clears throat> перепрошую, мені переважно більшість часу шалено жарко. Якщо я першого разу просто сиділа і весь час роздягалася, тому що мені настільки було гаряче, то цього разу періодично, дуже часто було мені спекотно. Ось. Але це, ну, скажімо, такі особисті моменти. Ось, підготуватися такими речами. Чим ще підготуватися? Та, власне, більш нічого і не треба. Я, можливо, і не сказала певні моменти стосовно того, там, з якими станами вони беруть на віпасану, або Які результати, хто отримує там, з різними захворюваннями чи знову ж станами. Я про це не буду зараз говорити, якщо виникне потреба, ми це обговоримо окремо. А до речі, мені ставило таке питання, і я ледь не забула, а що я отримала, що мені дала ця практика ось цього разу? Того, що перший раз, знаєте, він такий більш сумбурний і незрозумілий. Ти ще такий, де я? Що я? Для чого? <laughs> Я згадала. То другий раз ти більш все розумієш трохи. Але відверто, відверто зізнаюся. На перший день своєї другої віпасани от думки про те, щоб втекти, у мене на першій віпасані не було, то про те, щоб спетляти, у мене думки вже з'явилися в перший день. Мені навіть вночі про це снилося. В перший день. На другий день я вже прокинулася така, тобто, куди? На шостий день було трохи складнувато. Трохи. Ось, але потім все як по маслу. Ну, не без своїх там таких ось особливих моментів. Ось, що мені дала ось ця віпасана, це якраз розуміння про те, що власна практика просто конче необхідна. Вона грає велике значення про те, що це серед всіх практик, які я пробувала не так багато, я вам скажу, але це топ. Чому? Тому що ти споглядаєш речі такими, як вони є. І це може бути підґрунтям тобі до інших практик. Ти хоч захочеш там десь подорожувати іншими світами. Часом, ну то часом захочеться, так? <laughs> То концентрація на диханні дозволить тобі потім концентруватися на чомусь більшому. Ось. Що вона мені ще дала, ця практика, це якраз я їхала на віпасану після того, як побула 2,5 тижні в Сумах. Цей час в Сумах був непростим через кількість прильотів, постійні тривоги, ці шахеди. Хто зрозуміє, то зрозуміє. Я приїхала доволі таки тривожною, попри те, що я там займалася, там налаштовувала себе. Я робила багато чого законного. Однак я приїхала, і я була така трохи сіпана. Коли хтось десь гепнув дверима, мене підривало. Десь на день п'ятий я відчула, що це зменшується, і навіть робота ППО або ті ж самі вибухи, вони не викликають тієї реакції, яка була у мене до цього. Тривожність зникла і зі снів, тобто не снилося нічого такого трешового, про що я колись розповідала у себе на сторінці в Інстаграм.
Тобто стан став стабільним, я відчула себе більш заспокоєною, вмиротвореною і, скажу, в гармонії. І ось вже пройшов тиждень після того, як ми закінчили, навіть трохи більше. Ось, і я почуваю себе на порядок краще. Тому що за цей час повномасштабного вторгнення, навіть коли ти не знаходишся в місцях, як то Суми чи Харків, в які я їздила, але в тебе там знаходяться друзі, там знайомі, рідні, це може і розхитує тебе, і ти не байдужий, і ти не стоїш осторонь, і співпереживаєш, і емпатуєш, і це впливає на тебе. І я не їхала з цим запитом. Я взагалі їхала без жодного запиту, я їхала, тому що відчула потребу потрапити туди. Відчула вже її давно. Я їхала без очікувань, але я отримала такий результат. Мені от на даний момент ще більш комфортно бути з собою і бути собою. Зі своєю емоційністю, зі своєю емпатією, яка часом її настільки багато, що ти просто не поміщаєш в себе це все, і тобі важко з цим. Емпати мене зрозуміють. І от зараз я відчуваю, що я можу співпереживати, але я почуваюся в цьому більш вільно, більш мирно, більш гармонійно. Ось це, напевно, такі найбільші переваги і те, що я отримала в цій віпасані. А так як ми більше результатів отримуємо після того, як продовжуємо практикувати віпасану по життю, то залишається тільки далі спостерігати. Наприклад, там, через місяць, пройшов місяць після віпасани, що змінилося в моєму житті, які були події і як я на них реагував. Тому що віпасана якраз про те, що спостерігати речі, процеси такими, як вони є. От. На цьому у мене стосовно мого досвіду віпасани все. Якщо будуть виникати питання стосовно, знову ж, досвіду, залишайте їх під відео, і залишається ще відео, де я обов'язково хочу розповісти про оплату і про служіння на віпасані. Я вважаю це за необхідним і потрібно сказати.